В активну пору збору огірочків всі господині масово починають робити закатки, закатують огірочки з соусом чилі. І трапляється так, що на полицях магазинів та супермаркетів цей соус становиться дефіцитом. Ми ж знайшли альтернативу, тому поділимося нею і з вами. Робимо все стандартно: 5 склянок води або 1 літр 250 мл, повну склянку цукру додаємо до водички. Так само додаємо ми 2 столових ложки солі, звичайної кам'яної, яка у вас є. І далі головний інгредієнт чилі. Ми знайшли манго чилі. Спробуємо, такий буде трошки інший за кольором, але по смаку чуть не гірший, ніж звичайний чилі соус. На дно баночки, як завжди, 5 горошин духмяного перчику, 2 листочки лаврушечки, подріблений часничок. Ми не дуже дрібнемо, полюбляємо його споживати в такому вигляді маринованому. Кип'ятимо наш маринад. Після вимикання додаємо склянку оцту 9% звичайно. Ну і далі все стандартно. Залили, простерилізували 10 хвилинок, укутали і маємо ось такі гарненькі огірочки чилі. Тепер не просто чилі, а манго чилі. Зимою обов'язково протестуємо всі наші закатки, тому користуйтеся, дивіться наші рецепти, посилання на них залишу під відео.